Ну що ж, друзі, наслідки цього дипломатичного скандалу, дипломатичної катастрофи, яка сталася в Сполучених Штатах, вже є. Ці наслідки м, призупинення військової допомоги від наших партнерів, від Сполучених Штатів, і це, напевно, тільки початок. Але що буде далі, якраз про це поговоримо далі. Вітаю, ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, і я дуже дякую, якщо ви вже підписані на цей YouTube канал, а якщо ви це ще не зробили, то чого ви чекаєте? Нам справді завжди є про що поговорити. Е, Окрім тих наслідків, про які я вже сказав, що зупинена військова допомога, є ще кілька важливих моментів, які стосуються безпосередньо Володимира Зеленського. Почали м, виникати все більше і більше новин про те, що нібито вже Сполучені Штати закликають Володимира Зеленського просто піти у відставку, піти з влади. Про це на своїй сторінці в X соцмереж заявив і Ілон Маск про це сказав. Потім про це сказав прес-секретар Білого дому Левіт, заявивши, що Зеленський вкусив руку, яка його годує, і він, схоже, не готовий домовлятися. Потім більш, так би мовити, розлого цю інформацію а, про те, що Зеленському слід краще піти, і інші представники республіканської партії піднімати. По факту виникає ситуація, при якій нас починають шантажувати. Або ви прибираєте якимось чином Зеленського, або він сам якимось чином іде, і лише потім ми розблоковуємо, розблоковуємо і військову допомогу, та і всю іншу допомогу теж. І тут ми з вами, шановні українці, опиняємося перед дуже складним навіть не вибором, тому що це не питання вибору. Ми ем, опиняємося перед складною дилемою. А що, власне, з цим робити? Тому що, зрозуміло, ніхто е, такі вимоги, як, ним, як нам зараз пред'являють Сполучені Штати, що типу прибирати Зеленського, виконувати не збирається, бо це сто відсотків призведе до внутрішнього протистояння, це призведе до громадянського конфлікту під час, власне, війни і повномасштабного вторгнення Росії. І сто відсотків від цього виграє тільки, безумовно, Росія, тому що вона скористується безладом, який може виникнути в Києві, і, скориставшись цим безладом, я не певен, що вони зупиняться десь біля, біля, скажімо так, Дніпра. Я думаю, що вони підуть далі, далі і далі, і війська російські знову можуть опинитися і під Києвом. Тож, не знаю, чим думають вони там в Білому домі, ставлячи перед українцями отаку дилему, що наявність Зеленського не дає можливості домовлятися з Україною. Це справді не просто складна дилема, це нерозуміння обставин і нерозуміння тих реалій, які зараз є.
Але разом з тим, якщо тоді ми на це не підемо, ми на це не підемо, то тоді виникає питання, а що ж, власне, тоді робити? Якщо не буде військової допомоги, вже є повідомлення, що приблизно нам зброї, то, що дали американці, вистачить десь на півроку активних бойових дій, що Європа не зможе цей дефіцит покрити, і навіть якщо вони почали якимось чином там замінювати на щось своє, все одно цього буде недостатньо, тому що американська військова допомога, вона справді була дуже і дуже масштабна. І це вже підтверджено, що призупинено надання допомоги, в тому числі і тої, яка була, перш за все, тої, яка була вже узгоджена попередньою адміністрацією, тобто адміністрацією Джо Байдена. І про це повідомляють от прикордонники, зокрема польські, що все, нічого більше через їхній кордон не йде. І це, безумовно, проблема. І це, як я вже сказав, це лише початок, тому що, як ми сказали, хоча і попереднє відео було про те, що європейці гуртуються навколо, навколо Зеленського, але, як ми бачимо, з, в них є тільки заяви, і більше, окрім заяв, нічого такого і нема, навколо чого вони гуртувалися. А, але, але Європа намагалася підписати, ну, проштовхнути такий собі пакет допомоги Україні, його заблокувала Угорщина, що було цілком очікувано. І це теж буде ситуація тільки погіршуватися. Значить, ми можемо залишитися сам на сам з нашим ворогом, можемо залишитися сам на сам, звісно, з Росією. Така ситуація не унікальна. Є країна, яка залишалася з певний період свого часу сам на сам саме з ворогом, це Ізраїль, коли він там посварився в тому числі з Держдепом, зі Сполученими Штатами, з іншими країнами, які підтримували Ізраїль, і врешті-решт він був залишений на призволяще, але він не здався. Він зміг акумулювати всі свої зусилля, і не тільки для мобілізації безпосередньо людей на фронт. Ні. Перш за все йшлося про переозброєння, йшлося про певну технологічну зміну процесів, йшлося про, про певне об'єднання і створення навіть уряду національної єдності. Як би хто зараз не казав, але саме це, напевне, і може бути рішенням, коли до влади, коли до прийняття рішень і до відповідальності за те, що зараз відбувається в нашій країні, будуть допущені і інші політичні сили та політичні діячі. А саме йдеться про те, щоб розділити відповідальність. Зараз вся відповідальність за все те, що відбувається в нашій країні, покладається на одну конкретну людину, це на Володимира Зеленського, президента країни. Чому саме на нього? Тому що він акумулював собі президентську владу під час воєнних, воєнного стану. Він акумулював, звісно, владу як верховний головнокомандувач, а так само йому зараз підпорядковується Кабмін, хоча він не мав би підпорядковуватися згідно з Конституцією. І йому по факту підпорядковується і Верховна Рада, тому що там є Монобільшість, яке складається саме з партії «Слуга народу». Тож так сталося історично, що в дев'ятнадцятому році, коли відбулися вибори, вся влада була сконцентрована у Володимира Зеленського. І тепер він не збирається цією владою ем, відмовлятися від неї, але саме відмовитися від певних владних повноважень і нам і ем, оцей шлях до розділення відповідальності, він, напевне, і буде цим рішенням, яке зможе об'єднати країну. Тобто ем, об'єднати країну треба не навколо одного однієї особи, не навколо одного Зеленського, а об'єднати країну, людей, які тут живуть, треба навколо ідеї збереження країни. А зберегти країну сьогодні можна тільки одним способом. По-перше, закінчити переслідування генералів, бойових генералів, які фактично врятували країну в перші, в перший рік вторгнення, припинити політичні переслідування людей, які намагаються допомагати фронту, які ніхто, нікуди з них нікуди не поїхав і залишаються далі тут. Тобто допустити людей, які можуть бути корисні до влади, і не концентрувати все навколо п'яти-шести менеджерів. Саме це і буде запорукою успіху. І саме це, до речі, по факту і збережить владу Зеленському. Скільки, стільки, скільки буде потрібно, тому що саме уряд національної єдності може бути аргументом перед нашими західними партнерами, зокрема і перед Сполученими Штатами, які е, от в останні дні, напевно, точно будуть багато в наступні дні, багато буде різної поганої інформації, яка нам точно не сподобається, е, про те, що сказав Джей Ді Венс, про те, що відбувається в країні. Він там звинуватив Зеленського, я не хочу зараз повертатися до його слів, але якраз це і могло би нам допомогти, в тому числі з перемовинами, коли б ми сказали, так, окей, ми не проводимо вибори, тому що в країні війна, але і називати Зеленського диктатором не можна, тому що Зеленський оголосив про створення уряду національної єдності, в які, в яке війшли всі там політичні різні партії, різні політичні діячі, і він заради об'єднання і заради перемоги, заради того, щоб Україна встояла, готовий спрацювати навіть зі своїми політичними опонентами. Оце єдиний рецепт, який зараз залишається у Зеленського. Тому що те, що буде далі, це дуже погано. Припинення допомоги, внутрішня конфронтація, зростання невдоволеності е, людей, ну і як наслідок цього дуже серйозні суттєві просідання на фронті через нестачу зброї від наших партнерів. Ми з вами перебуваємо в складні часи, а нашому уряду, нашому військово-політичному керівництву доведеться робити ще і дуже непрості рішення і позбуватися, перш за все, власних владних амбіцій. Інакше ми не встоїмо. Але певно, що встоїмо. Побачимось.